Вітаю, вітаю, друзі, з вами знову Флуд. І поїхали рашити платину. Ранок понеділка все-таки. До речі, я дуже високо. Багато боїв, надіюсь, не прийдеться робити. Але є бажання їх записати і показати. Результат вам. Тому поїхали, перший бій. Ніби противнички поки що легенькі. Над дефом не заморочувався минулого разу, я щось там крутив, мудрив, але толку від того майже не було. Поставив неприємних героїв, нехай стоять. Думаю, мені цього вистачить. На мене все одно нападає, як тільки я заходжу. До речі, напав на якогось українця, вибачаюсь. Не хотів, випадково, далі буду більш уважним. Постараюсь минати подібні дефи. І так, у нас ще 35 рейтингу, тому можна нападати, пробувати, пробивати. Але все-таки трішки тяжко після неділі просинатись заради платини. Хоча все йде дуже легенько, і мені це поки що подобається. Також хотів би дізнатися, чи рашите ви платину, чим ви займаєтесь в ранок понеділка, вважаєте доцільним. Саме чи є доцільним тратити час саме на раш платини, чи вартує воно того, ось ці рубінчики, книжечка, можливо, і, звичайно, сет блискавичного випаду, який у мене на арбітрові, який не раз мене спасав, чесно кажучи, саме на Live арені. Тому напишіть в коментарі, що ви думаєте на рахунок цього. До речі, магнат, частенько з ним останнім часом зустрічаємось на Live арені, доволі швидкий, але, можливо, варто спробувати взірвати його. Хоча у нас до платини залишилося 20 рейтинга, нехай залишається поки що. На майбутнє зараз проб'ємо якусь ось таку пачку. Надіюсь, проб'ємо. І ставимо на паузу. Продовжимо вже ближче до самого ресету.
Тому що за 20 хвилин, 25 хвилин до ресету заходити в платину ніби трішки нерозумно. Доведеться робити просто багато боїв. І мене почнуть фармити більш потужні гравці, а в мене такого бажання немає тратити рубіни, яких не дуже багато. Тому ставив на паузу, іду я відіб'ю енергію, щось покачаю. І через хвилин 10-15 продовжимо. Ну що ж, залишилось 6 хвилинок. Варто продовжувати, мені так здається, принаймні. На мене тут вже почали нападати. До речі, це було трішки раніше. І Нефілім вирішив пробити мене, але нічого з цим вже не зробиш. Неприємно, звичайно, але попався в підборі. Люди можуть пробити і пробують. Тобто пробивають. Надіюсь, коник доб'є. Повезло, що тут автобій працює саме так. Заюзав він масуху, якби не було масухи, були проблемки доволі таки великі. До речі, захист. Захист ось такий, можливо, варто навіть щось поміняти. Поставимо якусь Ліліту і Вулкануса. Зробимо якось так. Це виглядає трішки страшніше, як на мене, і поїхали. Багато рейтингу треба добивати. І доволі швидко. Що дуже неприємно, як на мене. Можливо, я черговий раз трішки пізно почав. Але ми постараємося пробитися. Ніби пачка фармить доволі швидко. Хоча не дозволяє, звичайно, пробивати різних марічок, тарасів. До речі, там була пачка, яку я мав пробити, і забув про це. Шазара не перезарядили, дуже цікаво. Юмеко зі своїми 3% починає показувати майстер-клас. До речі, тут Одін і войдова пачка повезло, але арбітр противника вклинився, що могло б створити нам багато проблем.
Хоча поки що фортить саме з противниками. Спробуємо обігнати, надіюсь, вистачить. Я не дуже впевнений в швидкості своєї Юмеко. Сильно не вистачає одного дубля фракції самураїв. Хотілося б отримати його якомога швидше на найближчому відкритті, тому що саме героїв самураїв у мене ціла гора, а дублів одного не вистачає, можна сказати. Дуже б сильно допомогли забустити мою Юмеко і фармити. Платно стало б в рази простіше. До речі, дивна пачка, можна спробувати. Хоча варто було поставити в лідерку ауру на точність. Але вистачає для Юмеко. Задумка гарна, але реалізація не дуже. Ух. І добиває коник. Так, гарно. Мене влаштовує. Думаю, можна спробувати походом спочатку. В другій формі. Тобто в першій формі нашого комідуса. Ух, неприємно. Ще антикріт біжутерія працює. Так, тут зняли все, отримали хід і зараз повинні взірвати. Хоча тут слабкий удар. Але ніби фортить. Настав час обновляти сторінку і тут. Ні, цього пробувати не будемо, я його пробував недавно стукнути. Це доволі плачевно завершилось. Там все так з облоги. І неприємно, що Арманс на автобоєві біжить в мого коника. Ставить на перезарядку <laughs> навик. Дуже неприємно.
І ніби цей бій зараз буде тягнутися цілу вічність. Скелет буде нам псувати все, але Сіфі повинна від'їхати, тому поїхали далі. На авто. І, мабуть, це буде останній бій. Не впевнений, що ми встигнемо. Хоча <laughs> реліквія працює на славу. Коли, звичайно, це не потрібно. Не розумію, для чого це мені, але так. Ніби бій ще зарахувався, і давайте на кінець попробуємо з цього, ніби ще встигаємо. Декілька секунд залишалося, але я не впевнений, що цей бій зарахує. Можливо, я щось перепутав. Ні, не переплутав я нічого, тут руки міазми на всіх, таке враження. Тому що не перезаряджаються постійно півпачки. Вчора пробував фармити саме цього. І були проблемки, мабуть, 3 спроби пішло. І 3 невдалі. До речі, ось це щось тут також мені подобається з анкорою. Раніше я на місце коня використовував якусь. Стоп. Це мені не подобається. Але наш Комідус дуже грізний персонаж, якому не страшна перезарядка, завозить нам плюс рейтинг. Не впевнений, що варто сюди нападати, але якщо я обновлю, можна спробувати все одно. По ідеї ми вже повинні отримати своє місце. Комідуса не перезарядили, це мінус. Але ніби повинні отримувати ще рейтинг. Не розумію, чому що трапилось, але вже ресет мав статися, щось зависло. Давайте обновимо.
Так все вісить, рейтинг не відображається. 2294, 4294 рейтинга. По ідеї повинні бути в платині. Я обновив, можливо, варто було ще підфармити щось. Ще раз давайте. Мінус 10 рубінів. І тепер настав час чекати. Продовжимо, коли вже видадуть нам якесь місце. І так, нарешті пройшла година. Арена обновилась. Відразу приберемо захист. Нехай хоча ні, нема часу, все підгружається, все підвисає. Нам дали плату нову скриньку. Давайте подивимось, що тут у нас. 250 місце, грубо говорячи. Легендарний том, Void Shard, дуже непогано. Сумнівна річ, але нехай поки що полежить. Можливо, перекуєм щось та й матиму. Це проточити потрібно, до речі. Дві, грубо говорячи, однакових речі. Це не потрібно, і тут також сміття. Можливо, тут щось буде, якихось 3 проки, швидкість. І ніби непогано. Дали лехтом, думаю, воно цього вартувало. Черговий ресет платини вдався, вийшло зайти, забрати скриньку. Всім, хто дивився, дякую, протисніть вподобайки, кому сподобалось. Підпишіться і напишіть в коментарях, яке місце зайняли ви. До зустрічі наступного тижня.